Атомна енергетика і довкілля – тема цьогорічної конференції на Південноукраїнській атомній електростанції. Об'єкти Південноукраїнського енергокомплексу відвідали представники екологічних громадських організацій, науковці та представники Українського ядерного товариства, зокрема Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію. Цей об'єкт необхідний для балансування української енергосистеми. Адже коли в енергосистемі не вистачає живлення, станція додає додаткову потужність, покриваючи так звані пікові навантаження.
Від загальної потужності станцій, які в енергосистемі працюють, то повинно бути не менше 15% регулюючих оцих потужностей, які можуть регулювати, ну, споживання електричної енергії. Зараз їх, можна сказати, що їх менше. І тому добудова станції, скажімо так, позитивно вплине на роботу і системи в цілому.
В умовах постійних атак ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури Україна має гостру потребу в маневрових потужностях, тож добудова станції є кроком до посилення енергетичної безпеки нашої держави.
Нам потрібно зараз балансуючі потужності. Один із шляхів – це гідроакумулюючі станції, не тільки Ташлицька.
В умовах, коли балансувати енергосистему дуже важко, саме Південноукраїнський енергокомплекс за рахунок такого чудового поєднання робить балансування більш умовно чистим і низьковуглецевим за рахунок використання саме Ташлицької гідроакумулюючої станції. Тому, безумовно, її розвиток є необхідним для нашої енергосистеми.
Учасники конференції обговорили вплив атомної енергетики на довкілля. Фахівці підтвердили екологічність атомної енергетики, адже у порівнянні з іншими генераціями викидів вуглецю виробляється у десятки разів менше.
Наразі інших альтернативних рішень, аніж розвиток атомної енергетики з дотриманням всіх екологічно безпечних вимог, немає. Тож стоїть задача сьогодні розвиток атомної енергетики поєднати з екологічною безпекою, власне, над чим сьогодні спеціалісти працюють.
Ми не зможемо без сильної атомної енергетики, якій альтернативи я на сьогодні не бачу. Є альтернативна енергетика, так, і вона повинна бути, але вона за обсягами виробітку, вона не може нас врятувати в такий складний час і забезпечити нашу перемогу. Тому, звичайно, ми будемо підтримувати розвиток атомної енергетики.
За весь час експлуатації українських атомних електростанцій вдалося уникнути понад 3 мільярдів тонн викидів вуглецю.
Атомна енергетика з-поміж всіх видів генерації здійснює майже в 80 разів менше викидів вуглецю. Вона стоїть на одному рівні з вітрогенерацією, тому що оцінюються викиди вуглецю на всьому етапі життєвого циклу – від будівництва до зняття з експлуатації того чи іншого енергетичного об'єкту.
Також екологи відвідали лабораторію. Тут фахівці контролюють вплив Південно-Української атомної електростанції на водні об'єкти.
Щотижня досліджується якість поверхневих вод Олександрівського та Прибузького водосховищ, Ташлицької водойми охолоджувача, річки Південний Буг, а також підземних вод.
Атомна електростанція не впливає на стан вод, тому що з Ташлицької водойми охолоджувача вода вже потрапляє в Олександрівське водосховище. Це водовипуск номер 2, і в нас існує дозвіл на цей водовипуск, згідно якого ми ведемо контроль цих хімічних елементів, щоб не перевищували встановлені показники. Ми не перевищуємо встановлені показники.
Учасники конференції підсумували, що атомна енергетика продовжить відігравати ключову роль у гарантуванні енергетичної безпеки України, забезпечуючи надійне та безпечне виробництво електроенергії.
В нас є генерація, в нас є Ташлицький енергокомплекс, який дозволяє акумулювати, балансувати і працювати більш стабільно. А те, що ми є безвуглецевою енергетикою, те запобігання викидам парникових газів, ну, всі бачили наочно.